Всім привіт! З вами Атмосферний YouTube канал, канал для тих, хто вміє думати та рахувати свої гроші, а головне – прагне енергетичної свободи. Мене звати Діана, і я буду вашим гідом в атмосферний світ. В цьому відео ми відповідаємо на сім головних запитань наших клієнтів, власників бізнесу, про сонячні електростанції. Поїхали! Що дає бізнесу сонячна електростанція? Перш за все, економію. Так, мережева станція не забезпечить живленням все підприємство під час відключень, але одразу після встановлення почне зменшувати рахунки за електроенергію. Це дозволить покращити рентабельність бізнесу, отримавши надійне джерело невичерпної енергії на багато років. Автономна або гібридна сонячна станція, тобто станція з акумуляторами, дає бізнесу часткову автономність. Це може бути резервне живлення адміністративного приміщення чи серверних шаф. В чому різниця автономної і мережевої сонячної станції? Бізнес обирає між двома типами сонячних електростанцій – мережевою і автономною. До складу автономної, крім фотомодулів, входять промислові акумуляторні батареї та спеціальний інвертор. У світлий час доби вона виробляє електроенергію для поточного споживання, а надлишок накопичує в акумуляторах. Автономна станція забезпечує резерв і безперебійну роботу, але її вартість і термін окупності значно більші. Натомість мережева станція не має акумуляторів, але максимально проста та доступна за вартістю. Деякі власники бізнесу очікують, що мережева сонячна станція працюватиме в режимі генератора при відключеннях, але це актуально лише для автономного типу. Коли електрична мережа відсутня, мережева сонячна станція не працює, це важливий акцент. Мережева сонячна станція – це передусім економія дорогої електроенергії в умовах стабільного електропостачання і зростання тарифу. Зазвичай ще питають, чи можна перетворити мережеву станцію на автономну. Відповідаємо – так, можна. Також можливо збільшувати потужність самої сонячної електростанції завдяки додатковим фотомодулям, а місткість системи накопичення завдяки додатковим акумуляторам. Більше про види сонячних станцій у відео за підказкою. Чому мережева станція не працює без мережі? Хороше запитання, але не для інженерів фотовольтаїчних систем. Пояснюємо. Інвертор – невід'ємна частина кожної сонячної станції. Він перетворює постійний струм на змінний. Мережевий інвертор не вміє створювати двісті двадцять вольт на триста вісімдесят вольт на своєму виході змінного струму. Для його роботи необхідна зовнішня напруга, яку він використає як опорну для початку генерації в мережу змінного струму. Більше про те, які бувають інвертори, ми говорили тут. Який термін окупності сонячної станції?
Для відповіді на це питання слід розуміти, яким буде тариф на електроенергію. Чим вищий тариф, тим менший термін окупності сонячної станції. За нинішніх умов можна говорити про терміни від трьох до п'яти років. Коли тариф зростатиме, термін окупності буде скорочуватися. До речі, ен ка ер е ка пе вже вивчає варіанти перегляду тарифів і навряд чи їх зменшить. Наприклад, ваш тариф сім гривень за кіловат-годину. Ви встановлюєте собі мережеву сонячну станцію потужністю сто кіловат. Коштує вона плюс-мінус сімдесят п'ять тисяч доларів, в залежності від обладнання. За рахунок власної сонячної генерації і заміщення електроенергії вартість кіловат-години для вашого підприємства становитиме одну гривню. За таких умов ваша станція окупиться за три роки. Якщо дотримуватись рекомендацій, прослужить не менше двадцяти п'яти років. Хочу зауважити, що інформація по тарифам та цінам дійсна на квітень дві тисячі двадцять третього року. За актуальну інформацію можете звертатися до нас на сайт атмосфера крапка ю а. Якщо вам подобається це відео, ставте закусєність догори цьому випуску, а щоб нічого не пропускати, внизу під відео натисніть дзвіночок. Яка потужність сонячної електростанції потрібна моєму підприємству? Чомусь більшість наших клієнтів думають, що потужність станції має співпадати з річним споживанням. Це зовсім не так. Якщо поглянути на графік річного заміщення, можна побачити рожеві стовпці. Це саме заміщення за рахунок сонячної генерації. Влітку більше сонця, тож і генерація вища. Наприклад, якщо річне споживання вашого підприємства триста тисяч кіловат годин, для вас оптимальною буде станція потужністю сто двадцять кіловат. В нашому кліматі така станція дозволить вам заміщувати в середньому сорок один відсоток денного споживання. Важливий момент. Виробничий цикл має співпадати з сонячною активністю, тобто виробництво в денний час доби. Станцію можна встановлювати частинами, як конструктор Лего. Це дозволить інвестувати в комфортному темпі, поступово нарощуючи потужність. Багато наших клієнтів саме так і роблять. Яка вартість обслуговування сонячної електростанції? Заради безпечної та довгої роботи станції власнику слід пам'ятати прості правила експлуатації. Як і будь-які електроприлади, сонячні електростанції потребують періодичного обслуговування. Щороку у лютому-березні необхідно проводити сервісне обслуговування. Це тепловізійна діагностика сонячних панелей, огляд фотомодулів на предмет пошкоджень, обслуговування інверторів та перевірка стану кабельних з'єднань. Обстеження станції фахівцями та видача звіту тривають від одного до п'яти днів. Наприклад, вартість обслуговування станції в сто кіловат обійдеться приблизно у сімсот п'ятдесят доларів на рік. Яким бізнесам вигідна власна сонячна станція?
Сонячна електростанція підходить будь-якому підприємству, яке споживає електроенергію та має вільні дахи або наземні площі. Найбільш вигідна сонячна електростанція бізнесу, який споживає більшу частку електроенергії влітку та в денний час доби. Власна станція цікава і підприємствам, які працюють за стабільним графіком споживання цілий рік. Влітку об'єм генерації у два-три рази більше, ніж взимку, але середньорічна економія усе ще значна. Інвестиція в сонячну станцію – це проєкт, який працюватиме десятки років та збереже значно більше коштів, ніж він вартував. Наразі це все. В наступному випуску ми розкажемо про те, чому для бізнесу система резервного живлення краще за генератор. Будь ласка, напишіть у коментарях під відео, які теми нам слід розкрити у наступних випусках. Нам вкрай важлива ваша думка. І пам'ятайте, сонячні станції з Атмосфера – це просто. З вами була Діана. Сонячних вам вражень!